Вас, малята, я вітаю! Та гарного дня вам бажаю! Будемо з вами розмовляти! Ось цей пензлик розглядати. Ось малята, подивіться! Пензлик цей ви, роздивіться! Він основу тверду має, яку з деревини виготовляють. Ворс він має натуральний, ним малює дуже вправно. Щоб нам щось намалювати. Пензлик в руки треба взяти. Міцно ми його тримаємо і друзям всіх його збираєм. Фарби, аркуш та водичку і намалюємо ми стрічку. Ворс в водичці я змочу жовту фарбу наберу, зверху вниз лінію проведу ще одну і ще одну. Потім колір я зміню. Пензлик у водичці промиваю та від жовтої фарби його вимиваю. Тепер блакитну фарбу на ворс пензлика наберу та поруч лінії блакитні зверху вниз проведу. Ось так пензлик наш малює. Ну, а потім всіх дивує, як красу він цю малює. Дітки, пензликом ви всі малюйте, та красу усім даруйте.